Всім привіт! Ця ніч у нас теж, слава Богу, без приморозку. Ще в нас таких буде дві ночі, що може бути. Передавало перше -1, тепер вже показує +1. Ну, одним словом, не знаю, може сьогодні там ми агроволокно були зняли, може будемо надівати на кармек, може не будемо, не знаю, буде видно, залежить як буде погода, як буде з вітром. Ось парники ось так накриті, і виходить сьогодні сонце, що не є дуже добре. Ну, одним словом, зараз вам все розкажу. Виходить сонце і ну, правда, передає, що потім має трохи захмаритись, але проблема в тому, що вони, по-перше, будуть грітись, треба буде, напевно, ці боки відкривати, а по-друге, вже, ну, гладіолус вже досить великий, наприклад, тут він ще не дістає, а є місцями, що ота якось тут, не знаю, ось буде видно, я думаю, що він листочок впирається в клейонку, крайні ряди, бо він вже досить високий. І якщо буде отак цілий день пряме сонце і жара, то він буде його клейонка підпалювати через те, що впритик. Так, вчора вже почали тут цибулю зимову полоти, так мусили відро збирати, бо дощ і через то так воно і встає, ну, але буде видно. Одним словом, треба буде її обробляти, бо та так ні, а є така місцями, що хворіє, і треба буде так і її обробляти. Гладіолус вже ось такий, там теж великий. На приморозок би було дуже, дуже погано, він на нього зреагує, але маємо те, що маємо. Зараз підемо ще там решту каченят разом з вами дістанемо і подивимося, що там ще долупилося з курчат та індичат, одним словом, то все, що ще вчора мало долупитись. Одним словом, зараз подивимося. Так, ось такі справи. Так, взяв я собі ящик вже інший, щоб там той з хати не брати. Зараз гляну ще, бо в тої теж були, але під тою ще нема в повітряній камері. А так більше і не пам'ятаю, ніби під ніякою не мали би ще лізти. А під оцією ось такий красивий коричневий. Так, шкарлупки забираємо, щоб не мішали. Так, ще один коричневий. Ну, оцей такий в крапочку, оцей такий чистий коричневий. Так, покажу, що тут ще в тебе є. Ось якраз тільки вилізло, але трішки придавила. Хай обсихає.
Мокреньке тобі одне залишим, щоб ти не надумала вставати. Так, ще було одне сухеньке. Зачекай. О. Так, ще ми ось таких три сьогодні забираємо зранку, а ось цих поки що. І так, тільки заберемо з-під ніг. О, і шкарлупки. Так, і шкарлупки. Добре, тут що в нас? Тут ще проклюнути. Так, шкарлупки забираємо. Каченят забираємо. І йдемо дивитися, що там наша індичка. Чи вилізло тих ще двоє, чи ні. Так. Тут вона була закрита, то все треба розбирати. Опа. Щоб інші індики до неї. Так, фокусуйся. Фокусуйся, показуй, що тут в тебе. Оп, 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 оп. Одне є. Одне, бачу, є. А з іншим що? А інше прокручене. Зараз я буду пробувати йому допомогти, бо воно ось тут вона його трохи придавила. Одним словом, секунду. Так, ось я йому допоміг. Повністю сформоване гарненьке індича, просто було трошки, трошки придушене. Так, одним словом, я ще, ну, цього, в принципі, можна забрати, а от там то хай вона ще догріває, хай воно ще досихає. Бо я його тільки-тільки дістав. Сиди, сиди. А зараз, о. Так, тепер ще йдемо. Подивимося, що там по курчатах наших з карликових, так. Перепрошую за звук. Так, уш, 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 треба закрити браму. Мальва. Так, так, так. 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 О, тут чорна індичка починає нестись. Так, а тут у нас. О, тут у нас ще щось є. Так. Є в нас ось такі гарненькі ще. О, є чубатенькі вже бачу. Так. Тихо. Ось таке чорненьке. Що в нас ще тут? Так, і в нас ще тут залишається два яйця і ось таке гарненьке курчатко. Так, тих два яйця. А ну зараз, але я не буду нічого, напевно, бачити. Це не проклюнути, а це А це пробилося. Давайте я їй оце мокріше курчатко лишу, щоб вона не надумала встати. А так, закриваємо, а оцих наших гарнюнь забираємо до хати. Ось такий ще за ніч вийшов вивід. Сьогодні у нас так досить, кажу, сонячно. Качечки ось тут активно вже вони несуться. Звідси одна присиджує, тут виходить, залишилось, тут було 5 і 2, значить залишилось 6, 1, 2, 3, 4, 5 і он шоста звідси, і тут теж залишилось 3 і там 4. Тут такі коричневі, вони як які зайдуть, так їх і ставлю. Звідси одна вже присиджує і, кажу, з цих присиджує. Тих каченят я, напевно, не казав, що було, ще залишилось 11. Люди приїхали, забрали. Та качка я її був підняв, ну, але на ніч я ж заганяю їх там докупи, і вона там було пару яєць, там якась неслась була з оцих, бо вона з цими була. І вона собі вирішила, що їй треба сидіти, одним словом, вона 2 тижні погуляла, яйця були, я ще її докинув, і вона ще сидить. Ну, забирати її, якби я її можу на день викидати, але вона все одно на ніч буде залазити і сидіти не дасть іншій качці, яка там несла, і сама не буде сидіти. Тому посадив, хай сидить. Ось тут індик ходить, щось збирає. Одна індичка десь. Десь вона, до речі, ходить, бо я її на гнізді не бачу, вона так то сідає, то ні, та, що була на яйцях. Ну, але я її тут, якщо вона йде на гніздо, то я її закидаю до качок. Тут гнізда нема, щоб вона відвикала від гнізда і ще раз, щоб мені неслось. А чорна вон пішла нестись. Ось такий красень, не знаю, він, напевно, то я брав, а, ну, та якби мені його дав, а он друга індичка якраз йде, та, що я й казав, що сиділа. Ну, я його важив, він, до речі, теж досить непоганий, він в районі 5800 чи щось таке, оцей коричневий, в районі 6 кілограм. <clears throat> Ну, досить такий, досить гарний. Кажу, не знаю, чи чисто німецька лінія, але я думаю, що він, напевно, десь німецька лінія мусила бути підмішана, бо він досить гарний. А може і чиста німецька лінія, ну, але він ходить в мене тут. Я його брав для тих, ось ця індичка, що досила яйце, що я казав. Ну, ще вона в мене походить до осені, а там буде, не знаю, може, я так думаю, вже яйце було купче, може слаба шкарлупа, але курячі теж досила, не знаю. Шкода мені її прибирати, але не знаю, буду бачити ще до осені. Але я так думаю, що я ще так, <laughs> якщо я вже сумніваюся, то я ще до осені передумаю її прибирати. Ну, одним словом, ось такі справи. Ще зараз ходжу, покажу вам там тих, що вчора вивелись малят. І ось такі у нас справи. Ось так вони в нас тут ночували.
Я ще до них навіть, в принципі, сьогодні не дивився, але бачу, що всіх все добре. Каченятка. Ну, каченятка завжди такі більше в'ялі перший день, а потім. А індичат вже, от, індичата вже крило, <laughs> ще їм доби нема, а крило вже росте так по чубатих. Бородаті бачу, а чубатих я, в принципі, туди не бачу, то що з тих, що я одне приніс. Оце, напевно, може буде чубате. А, ось такі вони всі красені. Одним словом, ось такі у нас справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.